Виконуємо номер 361 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди периметр і площу квадрата зі стороною. Завдання перше 2,1 см і завдання друге 5,1 дециметрів. Приступаємо до виконання. Знайдемо спочатку периметр, це перше завдання. Щоб знайти периметр квадрата, необхідно 4 кількість сторін помножити на довжину однієї сторони. Подамо 4, це у нас натуральне число, замінимо на дріб знаменником 1, 4 перших, а 2,1 перетворимо у неправильний дріб. 2 множимо на 6 – 12, додаємо 1 – 13, іде в чисельник, знаменник залишився без змін. Добуток двох звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, знаменник дорівнює добутку знаменників. Якщо під час множення добутки чисельника і знаменника мають спільні дільники, то дріб доцільно скоротити ще до обчислення добутків. 4 і 6 можемо скоротити на 2. 4 ділимо на 2 буде 2, 6 ділимо на 2 буде 3. Маємо в чисельнику 26, в знаменнику 3. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. 26 ділимо на 3. Маємо неповну частку 8. В остачі буде 2. Знаменник переписали. Маємо 8,2 сантиметрів. Це периметр квадрата. А тепер знайдемо площу квадрата у першому завданні. Для цього 2,1 помножимо на 2,1. Подамо у вигляді неправильного дробу, ми це вже робили в першому завданні, 13 шостих множимо на 13 шостих. 13 множимо на 13, 6 множимо на 6. Скорочення немає. 13 перемножаємо на 13, це буде 169. 6 множимо на 6 буде 36. Поділимо 169 на 36. Неповна частка буде 4, остача 25. 36 знаменнику переписали. Сантиметрів квадратних, площа квадрата. Записуємо відповідь в першому завданні.
У нас 8,2 сантиметрів, 4,25 36 сантиметрів квадратних. Завдання друге. У нас тепер квадрат зі стороною 5,1 дециметрів. Знайдемо периметр. Для цього 4 помножимо на 5,1 другу. Подамо 4 знаменником 1, це 4 перших, а 5,1 друга в вигляді неправильного дробу. 5 множимо на 2 – 10, додаємо 1 – 11. Перемножаємо чисельники і знаменники. 4, 2 можемо скоротити на 2. 4 ділимо на 2 буде 2, 2 ділимо на 2 буде 1. У чисельнику маємо 22, в знаменнику 1 дорівнює 22 цілих дециметрів периметр квадрата. А тепер знайдемо площу квадрата. Для цього 5,1 другу помножимо на 5,1 другу, подамо 5,1 другу у вигляді неправильного дробу. Це 11 других, візьмемо з попереднього завдання, помножимо на 11 других. Чисельники множимо на чисельники, знаменник на знаменник. 11 помножити на 11 буде 121. 2 множимо на 2 буде 4. Вийшов неправильний дріб, подамо у вигляді мішаного числа. 121 поділити на 4 буде неповна частка 30. Остача 1, знаменник переписали. Маємо 30,1 четверту дециметрів квадратних площа квадрата. Записали відповідь. 22 дециметри і 30,1 четверта дециметрів квадратних. Ми знайшли периметр і площу квадрата зі стороною. У першому завданні 2,1 см, у другому 5,1 дециметрів. Номер 361 виконано.